Два генератори, запаси води та їжі, біотуалети і аварійний вихід. Такий пункт незламності облаштували у Глеюватській громаді на Дніпропетровщині. Зробили це у підвальному приміщенні одного із дошкільних закладів.
На сьогоднішній день він виконує підвальне приміщення дві функції. Перше – це найпростіше укриття, і друга функція – це наш пункт незламності. Є у нас додаткові резервне освітлення, якщо не будуть працювати генератори, тобто аварійне, воно у вас знаходиться на цій стіні. Далі у нас є усі, відповідно, вимикачі, розетки, у нас облаштований куточок і медичний, і, відповідно, відпочинку матері і дитини.
Площа цього приміщення – тисяча двісті квадратних метрів. Тут можуть розміститися триста п'ятдесят людей. За словами заступника сільського голови, нещодавно у громаді зникло електропостачання на більш ніж дві доби. Тоді до пунктів прийшло більше шістдесяти людей. У нагоді став потужний генератор.
Він може забезпечити живленням весь дитячий садок, харчоблоки, котельні. Ми можемо готувати гаряче харчування. Якщо такої необхідності нам не потрібно, для пункту незламності у нас є невеличкий генератор потужністю вісім кіловат для заощадження коштів на паливо.
Усього в громаді облаштували чотири пункти незламності. З початку повномасштабної війни в громаді прихистили понад двісті п'ятдесят переселенців. Раз на місяць їм видають продуктові набори. Також, за словами очільниці відділу соцзахисту Ольги Євченко, гуманітарну допомогу надають і жителям громади.
З квітня місяця ми почали цю роботу, по грудень ми надавали багатодітним сім'ям неодноразово, надавали сім'ям із дітьми інвалідів, сім'ї, які попали в складні життєві обставини. Потім інваліди всіх груп, пенсіонерам шістдесят років і, ну, всім, кому виповнилося шістдесят і старше, чорнобильцям, матерам-героїням надавали.
В одному з населених пунктів громади минулого року розпочали реконструкцію амбулаторії. З початком повномасштабного вторгнення будівництво призупинили, а вже у вересні продовжили.
Наша амбулаторія. Маємо надію, наступного року в першій половині ми його, ми її відкриємо. Вона буде обслуговувати понад дві тисячі чоловік, жителів нашої громади.
Глеюватська громада – одна з тих, в якій планували з нового року розпочати очний формат навчання школярів.
Наразі це питання ми призупинили, ми не відмовились від нього, але зважаючи на ці ситуацію, яка зараз підкоригувала цими рашистами, що вони зараз значно почали бити по критичній інфраструктурі і пішли перебої з світлом, і наразі немає такої технічної можливості, щоб запустити школи офлайн.
За словами Євгена Ситниченка, до розгляду цього питання повернуться, як тільки ситуація з енергетикою в країні налагодиться. Тетяна Гринберг, Олександр Бондаренко, Суспільне новини, Кривий Ріг.